Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні Романа. Вітаю всіх Романів, Романовичів, Романівних зі святом. Сьогодні виїхали ось такий чудовий зимовий ліс, перше грудня. Сніжок мінімально залітає. І будемо топтатися, шукати щось цікавеньке. Що воно з того вийде, сам не знаю. Ну, в мене вже є перша цікава знахідка. І на щастя, ось така велика підкова. Забирати її не буду, а може і буду, подивимося. Ну, а ми приїхали шукати щось стареньке. В таких ярах, горбах. Ось дорога старесенька справа, вірніше зліва. Думаю, щось буде цікаве. Ну, а якщо не буде, просто походимо, кайфанем, відпочинемо, так як два тижні вже не ходили. І ломка, ломка просто капець. Добре, друзі, не затягую час, біжу шукати. А вас попрошу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть коментарі, робіть репости. Вам не важко, мені приємно. Так що підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо всі благодійні фонди. Ну і нашого Сергія Добжанського, друзі. Хто знає, підтримуйте хлопака. Дійсності допомагає, відповідальна людина. Тяжкі часи в нас, тяжкі, але якщо ми не будемо стремитися до того, щоб звільнити нашу рідну неньку Україну від загарбників, буде сумно. Ну нічого, ми сильна нація, ми переможемо. Слава Україні, слава нації і, як правило, пизда Російській Федерації. Поїхали.
Ко, бля.
Так, перша цікава знахідка Вови. Ось такий срібний перстень. Старенький.
Рим, Рим, по-любому.
Рим, ну,
Сто процентів, друг. Диви, срібло се лишає так тих динарів, знаєш, типа.
може бути, що і Рим. Або Кайр.
Тут під воду, треба йти туди-сюди.
Зараз будемо тут топтатися.
Ти пиво взяв з собою? Що? Думав твоє?
Кул. Шукаємо щось цікавіше.
Волочить.
Вова. Біш. Ось ходимо бродом такими ярами, горами. Дивіться, друзі, який обсув в землі був.
Покрутилися тут, але нічого. Пусто. Маю там чотири гроша, ну чотири монетки. Нічого такого цікавого, щоб вам поки що показати. Дві цинкових, одна сплав оцей мідно-нікельний, чи як він там, чи нікельно-цинковий. І п'ять грош. Йдемо в цю сторону, ось до цього витока потічка, а раніше це була якась масивна річка. Надіємося, там походимо, щось там буде лізти. Поїхали. Так, друзі, пролунав в мене цікавий сигнал. Почав копати. І ось дивіться. Стакан? Чи що? Та, бронзовий стакан. Зараз я його почищу і подивимося разом. Так, легенько вишпортав болото, начистив, пустий. Вино випили. Ну, цікавий такий. Цікавенький. Бачу, дно паяне було. Ось така знахідка. Шкода, що не повний і не срібний. Ну, дякуємо за те, що є такий. Шукаємо далі. І так, перейшли ось такий ліс. Там Андрюха, там Вова. Вова чотири крейцера там знайшов. Ну, ходимо довший час, нічого толкового. Ось ті гроші, що я перед тим знайшов цинкові. То п'ять грошей. То десяточка. Ну і там ось випало. Так думаю, три крейцера і один крейцер. Напевно, що нічого не видно. Монетки вбиті.
Оу! Морошек? О! Так, товариша вроді би патрон від Морошика. А він коштує хороші гроші. Ну, ліс пустий, якщо чесно. Нічого толкового ми ще поки що не знайшли, крім одного срібного персня. Так, то буде один крейцер тисяча вісімсотих років. А то буде три крейцери тисяча вісімсотих років. Якось так. Нема особливо чим похвалитися, але ще час є, бігаємо, шукаємо. Поїхали щось цікавіше знайти. Так, друзі, дійшли ми ось такий каскад курганів. Ось один, за ним ще там є. Ось тут, ось там. Ось там ще далині є. Ну, їх тут декілька штук. Зараз будемо тут крутитися. Там. О, там ще один теж є. Покрутимося тут. Подивимося, можливо, щось тут цікаве попадеться. Поїхали. Перейшли зараз в такий ліс. А йдемо ось там тої сторони. Там на підйомчику було в мене декілька сигналів. Ось тут, напевно, крейцерок, пломбочка, десять е- філерів. І ось запоночка, що тепер випала. Під самим верхом було, але насправді її біля двохсот років. Фу, поки що цікавого нічого, але мандруємо ось там ту сторону, там має бути ніби заплава. Ще там потопчемося.
Ось блискавка лупнула. І що з деревом сталося? А може там скарб є? Треба йти провірити. Поїхали. Значить, друзі, ось там була запоночка. Іду зараз, в мене два крейцера! І ось тут. Фу, пацани вже бігають. Витягнув з ямки дві монетки. Зараз помию і покажу. Стан тут досить буде класний, бо чорнозем. Зараз зазнімлю в помитому вигляді. Так, друзі, помив я наші монетки. Але саме цікаве, дивіться, ніби домова яма. І отам ще щось таке. Ну, але по картах тут нічого нема. Ми шукаємо щось старіше. Але поки що безуспішно. Ось такі дві монетки по три крейцера тисяча вісімсотого року, періоду правління Австро-Венгрії. Тут чуть-чуть я задів. Ось такі дві монетки. Добре, кладемо хабарницю і пікаємо. Шукаємо щось старіше, цікавіше. Поїхали. Друзі, сьогодні перше грудня, Романа. І дивіться, хто би міг подумати, не? Білий. Білий грибочок. Ну, насправді ми їх і на Новий рік збирали. Піду назад заберу. Буде мочанка. Але ось тут видно, хтось зірвав ще два. Ось. Один і другий. Так що свіженькі гриби будуть. Але ми не за тим сюди приїхали. Поїхали щось цікаве шукати. Ось, друзі, старенька дорога. Там, де вовка ходить, вже починається болото. Йдемо зверху. А ось тут ще старіша дорога. Ось вона туди пішла. І ще один сигнальчик, ще одна монетка. Ну, не буду я їх мити. Крейцер тисяча вісімсотих років. Крейцер тисяча вісімсотих років. Або навіть тисяча сімсотих, бо то грубий. Та. Ні.
тисяча вісімсот. Добре, вже є пару монеток. Біжимо шукати срібельце. Тут місце досить класне має бути. А як буде, так буде. Йду по дорозі. Пролунав цікавий сигнальчик. Ось, друзі, біліє. Хрестик. Срібний. Воу! Так, є проби. Фокус. Ну, я думаю, що сучасний. Бо нема патини такої сильнішої, знаєте. Зараз я його трошки помию. Подивимося разом. Думаю, буде ж дев'ятсот двадцять п'ята проба. Видно, грибники ходили на гриби або за дровами і загубили. Зараз помию, подивимося. Так. Ну, патинка, бачите, тільки починає на ньому утворюватися. Тобто хтось його носив. І рік десь тому, певно, загубив. Не більше. Це наш український. Ось тут дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну, приємна знахідка. Бімба! Шукаємо далі. Так, друзі, стільки лісу пройшли. Дивіться, які прекрасні місця. Ось заплава, пологі схили, справа, зліва. Ноль. Ніякого тут поселення ми не можемо ніяк знайти і за щось зачепитися. Мінімально. Покажу ось такий лисий гудзик. Такий гудзик. Дві монетки по одному крейцеру. Совєти рамочні десять копійок. Два філера і один гелер. Ось такий плачевний результат. Не знаю, Що з того далі буде, але ходимо, шукаємо. Ну, монети лізуть, але ми не за тим сюди приїхали. Ми приїхали знайти щось стареньке. Але ніяк не можемо його знайти і за якесь конкретне місце зачепитися. Ну добре, час є в нас. Ще в запасі дві годинки походимо. Подивимося. Можливо, щось влізе. Поїхали. Так, і ви ж питаєш, що срібло. Знаєш, того, що знайде і, і цей. Ще якісь е, залишки. Зараз.
Ще в робочому стані.
Ні, гарно, ну.
Прикурював від неї.
Сто процентів срібло буде.
Так.
Десятка.
На десятку замаленьке, вже велике.
Ось така знахідка мого товариша. Ми підійшли до такої заплави в лісі. П'ять хвилин перекуру. І далі біжимо ось так по кругу пробивати її. Так, Вовчик, як завжди, в ударі. Знайшов пістолет. Блін, в лісі, йолки-палки, свинцевий.
Заряджений.
Заряджений.
Вважай, коли не застрілили.
От хтось комусь зробив забавку цікаву. Ну все, вітаю, братан.
Напевно, від